У Кривому Розі розширюють мережу дитсадків, які працюють у режимі чергових груп. Обов'язкова умова – наявність комфортного укриття, де діти і педагоги перебуватимуть у разі небезпеки.
В місті працює вісімдесят вісім дитячих садочків в режимі офлайн, це сто чотири групи, які відвідує більш ніж триста, е, три тисячі п'ятсот дітей. От ви бачите, зараз е, повітряна тривога, дітки знаходяться в укриттях. Е, Ми розуміємо, що ми знаходимося в п'ятдесяти п'яти кілометрів від е, лінії бойового зіткнення, ну, через Мар'їнське, якщо рахувати, бо на тому березі вже орк. І всі наші садочки, що працюють, мають укриття. Ми створили укриття, провели капітальні ремонти, тому що ми дуже розуміємо, що батькам, по-перше, треба працювати, а дітям потрібна соціалізація. Зараз е, тривають створення укрить, е, влаштування, капітальні ремонти ще в чотирнадцяти садочків. І е, десь до нового року е, садочків, які в нас працюють офлайн, е, буде вже сто. Місто живе, незважаючи на всі складнощі воєнного часу.
У Покровському районі в режимі чергових груп працює двадцять дитсадків. У всіх закладах обладнані сховища, які мають дозвіл від Де Ес Ен Ес.
Нам за кошти міського бюджету зробили укриття. Воно дуже комфортне, дуже тепле. Тут було встановлена і туалетна кабінка, і рукомийник для води, і обігрівачі були надані, генератор. Також було зроблені тут утеплення стін, ви бачите, що воно обшиті у нас ю ес бі. Для дітей дуже тут тепло, комфортно. Ну і враховуючи те, що ми намагалися створити наше тимчасове укриття, щоб воно нічим не відрізнялося від групової кімнати. Воно було таке яскраве, дитяче, і дітки знають, що ми йдемо просто в чудову кімнату.
Відремонтоване укриття може прийняти півсотні людей. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.